Вітаю на телеканалі РАІ. Ви дивитеся новини Прикарпаття у студії Богдан Горук. Сьогодні у випуску перша осіння велоінспекція в Івано-Франківську, новий шкільний автобус для Надвірнянщини та об'єднання громадських організацій для спільних проєктів. Починаємо. Масована атака двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на Івано-Франківську громаду показала тривожну статистику. У відкритих укриттях перебували лише сімдесят чотири людини. Хоча для містян було доступно понад сотню сховищ, серед них і ті, що облаштовані у школах. Практично не відвідували укриття і під час останніх атак ворога. Чому люди не поспішають у сховище, чи готові вони рятувати життя в критичний момент, з'ясовувала Юлія Турконяк.
Я з Київської області, місто Васильків. Там, звісно, потрібно слідкувати набагато більше, ніж в Івано-Франківській області.
Коли я жив у Львові, то ми стабільно спускалися, тому що було пару прильотів. А тут вдома, в принципі, так, що спускатись в підвал, тим більше я в будинку, де підвал старий, панелька, там швидше мене завалить.
Ні, ми не йдемо в укриття.
А чому?
Ми, я не знаю, якось так віримо в Збройні Сили України, в Бога.
Спускаємося в укриття. Там, де ми проживаємо, є ем, паркінг підземний. І ми спускаємося в укриття.
Один або два рази.
А як вони належно облаштовані?
Так, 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 так.
Це в якому районі? Якщо?
Е, біля драмтеатру.
Під час найбільшої масованої атаки російського ворога на Івано-Франківську громаду двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в укриттях, зокрема у тих, що розташовані у школах, перебувало лише сімдесят чотири людини. Хоча тоді були відкриті сховища у сорока п'яти закладах освіти. Лише в обласному центрі загалом нараховується близько ста п'ятнадцяти укриттів, а на території всього Прикарпаття тисяча вісімсот двадцять п'ять об'єктів цивільного захисту. Та цього все одно недостатньо.
В тому числі сто дванадцять сховищ, шістсот сімдесят дев'ять протирадіаційних укриттів, тисяча тридцять три найпростіші укриття та одна споруда подвійного призначення. Однак цієї кілько-, з цієї кількості триста дві споруди цивільного захисту не готові до використання. Продовжується робота щодо приведення їх у належний стан.
За даними органів місцевого самоврядування, Івано-Франківщина потребує ще майже чотири тисячі захисних споруд. Найбільше бракує укриттів у закладах освіти. В Івано-Франківську укриття обладнані всім необхідним. Тут є вогнегасники, питна вода, санвузли, буржуйки, генератори і навіть місця для відпочинку. Одне з таких знаходиться на Позатруні. За порядком у ньому стежить Костянтин Єрохов. Він запевняє, двері укриття відчиняє щоразу, як тільки лунає сирена.
Близько тридцяти людей, в основному всі з дітьми, по двоє, по троє дітей. Все це робили люди ще в двадцять другому році. Вода є, інтернет є, ну, такі мінімальні, вентиляція є, тобто вентилюється.
Ш- Чай, кава, он, як показував, да. Тобто можна якусь їжу розігріти, мікроволновка, тобто такі мінімальні якісь умови. Ну, люди приходять, сплять, да. Коли тривога там по п'ять-шість годин, то, то да. От маємо ковдри, якщо треба, дуйчики є.
Втім, не всі укриття в обласному центрі можна використати за призначенням. Наприклад, на вулиці Залізничній сховище фактично захопили безхатьки. Вони погрожують людям і руйнують обладнання. Залізничники ж не мають змоги забезпечити охорону через нестачу кадрів.
Поліція зараз перевіряє, залізниця, ми дали претензію залізниці, бо це є власність залізниці, тобто не міста. Ну, поліція перевіряє, я думаю, що все буде нормально. Тобто, ну і хочемо, щоб відомчі такі речі теж утримувалися в належному стані. Тобто, якщо вже залізниця не може
Впоратися.
впоратися, чи там, ну, це держав, державне підприємство, та не комунальне. Тому хочеться, щоб в цьому належному.
Фахівці вкотре нагадують, навіть найпростіше сховище здатне врятувати життя, тож під час повітряної тривоги не зволікайте й користуйтесь укриттями. Адже масованих атак ворога побільшало, а наша безпека у наших руках. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Другий автобус для Гвіздського ліцею. Цього разу спеціально обладнаний для перевезення дітей з особливими освітніми потребами. Передала його школі голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Як відбувалося вручення, бачила Іванна Осташук.
Надвірнянська громада отримала новий шкільний автобус, пристосований для перевезення дітей з особливими освітніми потребами. Транспорт передали Гвіздському ліцею.
Я їжджу автобусом. Я дуже рада, що нам подарували новий автобус.
Директор навчального закладу каже, автобус був украй необхідний, адже дев'ятьом учням з особливими освітніми потребами батькам важко забезпечити доїзд.
Проблема для батьків. Менший був, то носили на руках, потім вже була машина, це його туди посадити, висадити з машини. Навіть он такі якісь паренчі йому спеціально зробили, аби міг, аби мама не носила, бо він вже зараз в десятому класі. Тому потреба автобуса була давно. Ну, слава Богу, проблема рішилась.
Голова громади Зіновій Андрійович сподівається, що це лише початок і в майбутньому ініціативу продовжать.
Наша перемога сьогодні, коли, дякуючи президенту, дякуючи урядовцям, дякуючи керівництву Івано-Франківської О В А за співфінансування Європейського Союзу, ми в нашій громаді вперше за п'ять років маємо школярик. І є символом боротьби. Я впевнений, Що через рік буде не один автобус.
У ліцеї навчається п'ятсот двадцять учнів, багато з яких живуть у віддалених куточках і потребують підвезення.
Дякуючи нашим захисникам і захисницям, наші діти пішли до школи, наші студенти пішли до вищих навчальних закладів. Героїзм наших хлопців, дівчат, які на фронті, дає можливість вчитися, дає можливість жити, працювати. І перше вересня особливе, тому що три наші школи отримали нові шкільні автобуси, наші школярики. Це дуже важливо для підвезення наших діточок до навчання, підвезення наших дітей на оздоровлення, на відпочинок. І дуже важливо, що автопарк поповнюється новим автотранспортом. Для Прикарпаття це важливо. Цього року сорок нових автобусів їде до наших шкіл, щоб підвозити дітей до школи. А ще важливо те, що серед цих сорока автобусів тринадцять автобусів – це з дітей з особливими освітніми потребами.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Гуманітарна допомога, підтримка військових та переселенців. Очільники благодійних організацій, що діють при Івано-Франківській архієпархії Української греко-католицької церкви, підбили підсумки роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Серед них благодійний фонд «Карітас», Мальтійська служба допомоги та архієпархіальне управління. Що вдалося реалізувати благодійникам, дивіться у матеріалі Яни Лазорик.
Традиційна щорічна звітність. У приміщенні Івано-Франківської духовної семінарії відбувся звіт очільників благодійних організацій, які діють при архієпархії Української греко-католицької церкви. Доброчинці підсумували свою роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Йшлось про підтримку війська, цивільних та людей, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Першим виступив отець Володимир Чорній.
Соціальні послуги, які надаємо карітасі, зокрема єпархіальному, але також деякі карітаси також включаються в цю працю. Це догляд вдома, або, як ми кажемо, домашня опіка, денний догляд, паліативний догляд, соціальна адаптація, соціальна інтеграція та реінтеграція, надання притулку, екстрене кризове втручання, консультування і соціальний супровід. За цими словами дуже багато є праці.
Далі звітувала Мальтійська служба допомоги. Організація має декілька напрямків діяльності – від праці з дітьми та опіки літніх людей до передачі гуманітарної допомоги на схід.
Уявити, наприклад, нашу гуманітарну допомогу, це і скласти її у довжину, це буде біля двохсот фур, які стоять одна за одною. Величезний спектр. Крім того, всім відомо, Мальтійська служба допомоги викладає першу допомогу. Біля шести тисяч осіб навчено Базовій першій допомозі, і також двісті осіб навчено протягом останнього року кваліфікованій першій допомозі.
Івано-Франківська архієпархія Української греко-католицької церкви нині опікується людьми, які постраждали внаслідок війни і знайшли прихисток на Прикарпатті.
В наших будинках в урочищі Підлюте, в нашому готелі архієпархіальному Станіславів, а так само у реколекційному домі в селі Заріччя проживає сумарно сто шістдесят п'ять осіб, яким архієпархія надає місце проживання, харчування, а також інше забезпечення.
Окрім того, доповідали керівники католицького ліцею, клініки Святого Луки, Мізерікордії та військового фонду архієпархії. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
першого вересня вранці у селі Крихівці, що у Івано-Франківському районі, сталася пожежа житлового будинку. На місце події оперативно прибули рятувальники та пожежні підрозділи, серед яких і команда комунальної установи «Марс». Подробиці далі у прямій мові речниці Де Ес Ен Ес Прикарпаття.
По прибутті до місця пожежі було встановлено, що горить житловий будинок, а також прибудова. Площа пожежі складала дев'яносто метрів квадратних. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, не допустили поширення вогню на більшу площу. На пожежі постраждалих немає, причину наразі встановлюють фахівці.
Загалом з початку року на території Прикарпаття виникло понад дві тисячі шістсот пожеж. У вогні загинули двадцять три людини, ще тридцять дві рятувальники врятували. На двоколісному транспорті, щоб побачити проблеми міста зблизька. Голова громади Руслан Марцінків провів першу осінню велоінспекцію у Івано-Франківську. Цього разу маршрут пролягав від центру через вокзал до каскаду та прилеглих вулиць. Мер поспілкувався з мешканцями і дав доручення комунальним службам. Які саме побачите в сюжеті Яни Лазорик.
Перевірка дамби, доріг та готовність шкіл до навчального року. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків під час велоінспекції з комунальниками перевірили велику частину міста. Із центру по Грюнвальдській поїхали до вокзалу. Звідти по вулиці Молодіжній на Каскад, а потім на Хоткевича об'їхали прилеглі вулиці та дамби.
Сьогодні під час нашого традиційного об'їзду, який щовівторка відбувається, ми зосередили свою увагу на мікрорайоні Каскад та вулицях, паралельних до цього району.
На дамбі в районі Хоткевича інспекція зустріла двірника, пана Михайла, який вже багато років працює комунальником. Каже, кожного дня натхненно йде на роботу, аби прибрати і упорядкувати цю ділянку.
Значить, п'ятий рік, коли я сюди прийшов, значить, мені вручили цю дільницю дуже в гарному стані. Ну, можете собі представити, тому що тут колись ніхто не працював, так далі, воно, воно було так трошки. Ну і от тепер можете подивитися, як воно виглядає.
Гарно, вон, посаджено тут, з цієї сторони якась квіточка росте гарно. Ну, дамба як дамба. Косити треба, підчищати, все, ну, відповідно.
Дорогою завітали до двадцять п'ятого та десятого ліцею, де поспілкувалися щодо готовності шкіл до навчального року. Потім вирушили на вулицю Стуса. Там голова дав доручення посадити дерева та заасфальтувати доріжку, а також поставити лавочки. Руслан Марцінків каже, перша осіння інспекція виявилася дуже плідною.
Ну, така традиційний захід дає багато можливостей попрацювати, дати доручення і потім їх виконати. І дякую, що маю можливість і спілкуватися з мешканцями і бачити проблеми наяву.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Стрільба з лука як шлях до відновлення. У Коломиї в обласному госпіталі ветеранів війни пацієнти проходять реабілітацію через новий для України адаптивний вид спорту. Тут уже сформувався справжній осередок любителів стрільби з лука. За тренуваннями спостерігала наша коломийська знімальна група.
У Коломиї для пацієнтів обласного госпіталю ветеранів війни проводять навчання зі стрільби з лука. На початку заняття інструктор Юрій Сосновський розповідає військовим, як користуватися цією зброєю і вміло цілити по мішенях.
Стріла завжди, ну, вона не випадає, тобто її не треба тримати пальчиками. Білим опіренням вона йде ліворуч, щоб вона не зачіпала угу. планку. Тобто вона йде таким чином, заряджається. Стаєте в півобороту до цілі, ручку витягуєте вперед, трошки нахиляєтеся назад. Тятиву натягуєте так, щоб борода торкалася
Тятиви.
Тятиви. Тоді закриваєте.
Для більшості захисників цей вид спорту новий, тому уважно слухають інструктора, а згодом стріляють. Віталій отримав важке поранення та хоче навчитися добре стріляти.
Це моторика, та як, ну, як кого, яке, хтось може стояти, не може, когось рука. Ну, тяжко було, бо рука тут півхребта, і, ну, тяжко було. Але це досвід, це дуже хороше.
Ще один військовий Дмитро тривалий час лікувався після поранення. Зазначає, що стрільба допомагає йому відволіктися від неприємних спогадів.
Дуже гарно можна провести час. Люба, ну, любе таке заняття – це якась зміна обстановки і цікавіше. Зараз ще раз попробую, думаю, другий раз вийде краще.
Юрій Сосновський, працівник госпіталю, каже, щодня бачить ветеранів, тому захотів навчити їх стрільбі з лука.
В даному випадку у нас в госпіталі, на базі нашого госпіталю також проводиться ця реабілітація. Це дуже гарний вид спорту, і спорту, і адаптивного, так би, реабілітації ветеранів. Вони забуваються за свої там тяготи, незгоди, які вони переживали на війні, переключаються на цю стрільбу. Дуже цікаво.
А ще Юрій Сосновський розповів, що пройшов курси інструкторів у волонтерському просторі «Ветерани цивільні Петрос», що в обласному центрі. Звідти отримав луки, стріли та мішені.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Спорт як спосіб зберегти пам'ять про захисників. У Івано-Франківську сім громадських організацій підписали меморандум про об'єднання зусиль. Його мета – проведення на Прикарпатті змагань, що стануть символом єдності, сили та вдячності героям. Що планують реалізувати спільно? Про це у сюжеті Юлії Торконяк.
Для того, щоб діти пам'ятали героїв, сім громадських організацій, які об'єднують військових, спортсменів та родини загиблих, підписали меморандум про співпрацю. Йдеться про організацію та проведення спортивних змагань з олімпійських і неолімпійських видів спорту на Івано-Франківщині.
Наші діти повинні знати тих героїв і не просто бігло пройтись, а вони повинні розуміти, що дякуючи тим людям, які пішли добровольцями на фронт, які віддали своє життя, які сьогодні багато є поранених людей, ми повинні їх вшановувати і пам'ятати, і це повинно бути, ну, наше основне, чим ми повинні займатися. Спортивна школа і спортивні секції, спортивні товариства, громадські організації. Найголовніша ще одна задача – це є здорова молодь. Наша молодь повинна рости здоровою і розумною. Тільки тоді нас будуть поважати в світі, бо в світі поважають сильних і розумних людей.
Документ передбачає підтримку юних спортсменів, чиї рідні загинули на війні.
На жаль, є діти у мене, ну, тренуються під моїм керівництвом, батьки яких вже загинули на війні. Тому ми все стараємося для цих дітей і закупити форму, і спорядження. Ці діти тренуються безкоштовно.
А найважливіше його завдання – зробити все, аби пам'ять про полеглих героїв жила у поколіннях.
У нас є і підписаний меморандум по, по вихованню дітей та молоді, це національно-патріотичне виховання, а також організація меморіальних, меморіальних турнірів пам'ять загиблих героїв, яких ми повинні пам'ятати, дякуючи кому ми зараз можемо працювати, діти можуть вчитися, студенти можуть вчитися. І чим більше ми будемо співпрацювати всі разом, тим більше буде пропаганда тим, що люди займаються, підіймають дух не тільки дітей, і молоді, і народу.
Ця співпраця є унікальною для Івано-Франківська, адже меморандум громадські організації підписали між собою, без участі влади.
Всі учасники, які сьогодні тут є і залучені в цей процес, їм велика шана, і я сподіваюся, що це є початком нашої великої роботи, яка, звичайно, вже зроблено багато, але ще дуже багато є у нас попереду, і багато є різних заходів, різних меморіальних турнірів, які ще треба зробити, які треба реалізувати. Для цього потрібна, звичайно, сила, наснага і, звичайно, підтримка один одного.
Першим кроком став забіг пам'яті загиблих героїв. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Ворохті відбулася спартакіада Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Чотири дні тривали змагання серед громад із середньою кількістю населення. Приурочили подію до сімдесят п'ятої річниці створення товариства. Хто виборов перемогу, розкажуть наші коломийські журналісти.
Ворохта не вперше приймає у себе змагання всеукраїнського рівня. До серця Карпат приїхало шістнадцять команд, а це практично триста спортсменів. Вони виборювали першість у футзалі, волейболі, настільному тенісі, гирьовому спорті, дартсі, шахах та шашках.
Змагання і вся рухова активність, вона користується попитом в громадах, самих віддалених і сільських, і селищних, і міських. Ми намагаємося надавати такі послуги на всіх рівнях. Десь на базовому рівні це наші місцеві осередки, потім територіальні організації. Сьогодні ми маємо всеукраїнські фінальні змагання. Таким чином даємо людям ту наснагу і ті можливості, які вони б хотіли використати.
Цей захід відбувається за підтримки Міністерства молоді і спорту України та Національного олімпійського комітету. Долучилися до організації змагань Всеукраїнська асоціація територіальних громад, Івано-Франківська обласна адміністрація та Ворохтянська селищна рада.
У нас велику частину підтримки і фінансової, і моральної надає нам Міністерство молоді і спорту. Неможливо було б їх проводити на місцевому рівні без місцевих органів виконавчої і представницької влади. Тому це невід'ємна частина, адже ми виконуємо певні угоди, які дійсно юридично у нас укладені.
Голова обласної організації товариства «Колос» Михайло Вінтоняк зазначив, що Прикарпаття завжди з радістю приймає у себе такі змагання.
Це нам не дивно приймати всеукраїнські змагання, але в такій кількості, в таких масштабах, як в цьому році, такого ще не було, тому що ну, так склалося в нас, що ми проводимо всі змагання серед територіальних громад, малих сільських, селищних, міських і юнацькі ще ігри в нас тут будуть. Тобто всі наймасовіші змагання приймає Ворохта.
У загальнокомандному заліку перемогу здобула Щербанівська громада з Полтавщини. На другому місці Недобоївська громада із Буковини. Трійку призерів замкнули спортсмени із Заболотова. Ці команди увійшли до когорти тих, хто буде виборювати звання найкращої спортивної громади України у суперфіналі всеукраїнських літніх ігор громад, які відбудуться у жовтні у Бучі. З Ворохти Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це всі головні події Прикарпаття на цей час. Далі у випуску найважливіше зі світу. Не перемикайте.